Там, де ніч стискає серце темрявою, стають плечем до плеча, мов крила бойові. У їхніх очах горить дорога вільності свята. Їх веде земля, що в кожному з них живе і не вмира. Їх кроки, мов грім над степами, їх тиша, як молитва мами, стоять за нас, за світло в хаті, щоб діти вчилися співати. Бо Зе Се У то сила предків, що в крові, то дух козацький, що не згине у пітьмі. То щит між нами і ворожою війною, вони як оберіг стають стіною, і поки їхня воля не згорить, стоїть країна, бо вони тримають світ. Їх руки знають холод зброї, тепло землі, їх сни короткі, рвані та завжди святі. Вони несуть на плечах наш дім, наш шлях, наш день, і кожен з них як промінь, що пробиває тінь. Ідуть вперед, хоча й болить, та серце каже, треба жить. І навіть там, де серце крає, їх сила край наш захищає. Бо Зе Се У як буря, що несе свободу, як тихий шепіт степу, що не втратив роду. Їх крок непохитний, голос мов сурма, за ними правда, сила і сама земля. І поки в серці віра не згасла, Україна стоїть, бо Зе Се У її сила на завтра. І якщо спитають, хто нас береже, я скажу: ті, хто тримають небо і поле, хто стоїть, коли інші падають додолу, хто робить все можливим знову.
Від нашого Н В К номер один шлемо тепло і подяку за те, що бороните країну кожну мить без страху. Хай З С У міцніє, хай перемога квітне, а Україна вільною зростає світло і гідно.
З С У – це серце нації.